Виданні «Нове время». Воно пише про те, що за прогнозами Мустафи Джемілєва, лідера кримськотатарського народу, який нині обіймає посаду представника президента України у справах кримських татар, незабаром може розпочатися війна на південному фронті. І росіяни можуть посунути з території анексованого Криму на Херсонщину. Мустафа Джемілєв посилається на свої джерела на території півострова. Ще одна тривога Мустафи Джемілєва і наша спільна – це те, що сьогодні чиниться шалений тиск на кримських татар російською окупаційною владою з метою примусити їх до співробітництва. Це така загальна програма, програма максимум, будемо казати. А програма мінімум – це змусити кримських татар, більшість представників цього народу, піти на вибори до Ради Криму, які заплановані на 14 вересня. Мустафа Джемілєв, також посилаючись на свої джерела, стверджує, що сьогодні окупаційна влада складає списки кримськотатарських активістів для подальших репресій проти них і каже про загрозу фізичного знищення свого народу. Ну, наскільки обґрунтованими є такі припущення і побоювання, складно сказати, але очевидно, що Мустафа Джемілєв має більше інформації, аніж наші колеги з цього видання «Нове время».